Привіт усім! Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий, який нещодавно розповідав про освіту доньки, розкрив подробиці дружби з президентом України Володимиром Зеленським. Шоумен поділився, що під час війни він бачиться та спілкується зі своїм давнім приятелем, з яким вони починали кар'єрний шлях. Задля безпеки Євген не став ділитися подробицями, як саме минають їхні зустрічі. Але додав, що лідер країни хоч і знаходить час для дружніх бесід, але все ж вони не тривають довго. За словами Кошового, такі періодичні зустрічі дали йому розуміння, що президент все ще зберіг свої колишні риси у спілкуванні. Тож їхні діалоги, як і раніше, наповнені теплом і душею. Ми бачимося, але просто не афішуємо. Періодично так. Зустрічі на такому ж вайбі, але вони дуже коротесенькі. Але все, як і раніше, душевно, заявив артист в коментарі нашому радіо.